Добрий день. У чергу до журналіста щодо оскарження протиправних дій суду напросилась голова Шендрікова. 20 червня 2023 року на адресу Буського районного суду Львівської області скеровано журналістський запит наступного змісту. Станом на 20:59 годину 25 травня 2023 року у списку справ, призначених до розгляду у Буському районному суді Львівської області, оприлюдненому на сайті суду, обліковувалось 26 судових засідань, призначених для розгляду судових справ на 25 травня 2023 року. Враховуючи викладене у відповідності до вимог Закону України про доступ до публічної інформації, прошу вас, як розпорядника інформації, надати наступну інформацію. Перше. Прошу надати інформацію про кількість проведених судових засідань у Буському районному суді Львівської області 25 травня 2023 року згідно списку справ, призначених до розгляду на 25 травня 2023 року, та надати номера судових справ, які розглядались у судових засіданнях. Друге. Прошу надати кількість непроведених судових засідань у Буському районному суді Львівської області 25 травня 2023 року з числа тих судових засідань, що були внесені до списку справ, призначених до розгляду на 25 травня 2023 року, та надати номера цих судових справ. Третє. Прошу надати кількість проведених судових засідань 25 травня 2023 року у Буському районному суді Львівської області, які не були внесені до списку справ, призначених до розгляду на 25 травня 2023 року, та надати номера цих судових справ. Для підтвердження викладеної інформації надаю копію списку справ, призначених до розгляду на 25.05 станом на 20:59 25.05.23 року, у якому обліковується 26 судових засідань. Додаток: список справ, призначених до розгляду на 25 травня 2023 року. Повну, точну та достовірну запитувану інформацію прошу надати у встановлений законом строк на мою електронну адресу. Чи надав розпорядник інформації запитувану інформацію? Повірте, що така є дуже важливою з точки зору проведення журналістського розслідування за фактами порушень чинного законодавства суддями цього суду. Ні, суддя Шендрікова, голова цього суду, вона ж викладачка Національної школи суддів України, запитуваної інформації не надала.
Як завжди в таких випадках судді включають дурака в лапках. Нібито вони не розуміють положень закону України про доступ до публічної інформації, підміняють їх іншими законами, в тому числі законами про виконавче провадження, про доступ до судових рішень тощо. В нашому випадку суддя Шендрікова теж включила дурку, пояснивши мені, що 25.05 відбулись всі судові засідання за розкладом згідно списків справ, наголошую, списків справ, хоч я ознайомився тільки з одним, які опубліковані на веб-сайті Буського районного суду Львівської області. А все інше, вона так зауважує, це стосується виключно сторін у справі. Що ж це за списків? Скільки ж тих списків було? Я знаю один список. Вона ж мені каже, що написала відповідь, що тих було списків. Значить, якщо було списків, значить було їх не один. Ось так голова суду, пояснивши мені вимоги профільного закону, безпідставно відмовила у наданні запитуваної інформації. За її висновком, списки справ, призначених до розгляду на сайті суду, це для сторін провадження. А тому мені, як журналісту, немає потреби цікавитись цими списками. Я так розумію відповідь, що саме вона, фактично вона мені відмовила у наданні запитуваної інформації як журналісту. Чому суддя Шендрікова так безцеремонно і безапеляційно відмовила мені у запитуванні інформації? Що не так мною було запитано? Щось неприємне? Чи може щось таке, про що не потрібно знати великій аудиторії? Журналістський запит для того і подається, щоб потім оприлюднити надану відповідь. В мене є обґрунтовані підозри про порушення суддями та працівниками апарату суду положення про автоматизовану систему документообігу суду, та наявна в мене інформація дає підстави стверджувати про незаконне втручання працівників суду до автоматизованої системи документообігу суду. Тому я маю повне право отримати на запит ту інформацію, яка або спростує мої підозри, або їх підтвердить. Станом на дату написання цієї публікації можна вже заявляти про вчинення суддею Шендрікової дій, що перешкоджають законній професійній діяльності журналістів, за які, згідно вимог статті 171 Кримінального кодексу України, передбачена кримінальна відповідальність. Одночасно суддя Шендрікова, як керівник органу державної влади, суб'єкт владних повноважень, незаконно відмовивши мені у наданні запитуваної інформації, порушила вимоги закону, у відповідності до яких мені, як запитувачу інформації, надано право на оскарження таких незаконних дій, рішень чи бездіяльності голови суду, за які встановлена відповідальність за порушення законодавства у сфері інформаційних відносин.
У 2022 році за моїм адміністративним позовом Львівським окружним адміністративним судом аналогічні дії Кам'янко-Бузького районного суду визнано протиправними та незаконними. На тодішнього голову суду Самсіна матеріали скеровано до ВРП для притягнення його до відповідальності. У 2023 році у Львівському окружному адміністративному суді розглядаються ще два адміністративних позови. Один до Кам'янко-Бузького, а другий до Пустомитівського районного суду, порушників закону про доступ до публічної інформації. Як розумієте, з викладеного горбатого тільки могила виправить, правда? Якщо я повторно змушений був звертатись до Кам'янко-Бузького суду, який вже притягнутий до відповідальності за протиправні дії. Я ж кажу ще раз, горбатого тільки могилу виправить. Тепер у чергу до журналіста напросилась голова Буського районного суду Львівської області Шендрікова, яка теж проситься в лапках, щоб я подав адміністративний позов на Буський районний суд. Мабуть, потрібно йти назустріч таким захцянкам в лапках цієї головихи суду, що не знає або вдає, що не знає вимог згаданого закону. Виклавши згадане, в мене є прохання до всіх читачів, які можуть допомогти мені поставити Буський суд у рамки закону, маючи на увазі допомогти коштами для сплати судового збору, який становить 1073 і 60 гривень 60 копійок. Своїх пенсійних коштів на боротьбу з судами за справедливість в мене, на жаль, не вистачає, та й немає, зрештою, тому що я пенсіонер, отримую пенсію. Для перерахунку коштів на судовий збір подаю номер банківської картки. Я зачитую, а ви, хто зможе, запише собі. 5167 80 32 36 88 61 51. Це картка в Ощадбанку, власником якої є Жуков Олександр. Одночасно повідомляю потенційним спонсорам, що при вирішенні справи на мою користь судовий збір буде повернуто тим особам, які зможуть надати такі кошти. Додаткова інформація буде за телефоном 067 713 21 74. Тож прошу помогти, хто може помогти мені коштами. Це не для моєї захцянки, це не для мене. Я їх не збираюсь витрачати на свої потреби якісь, а будуть сугубо витрачені тільки на сплату судового збору. Тим більше, що в мене таких адміністративних позовів до суддів назбиралося вже чимало. На закінчення хочу навести наступне.
Це таке гасло, яке я притримуюсь завжди. Таракани бояться світла. Тож потрібно більше світла для них, щоб вони втікали у кутки темні. Така моя думка. Журналіст інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» Жуков Олександр, 3 липня 2023 року. Прошу підписуватись на мій канал, коментувати надані статті. Повірте, що в мене інформація, вся інформація, яка мною надається, вона є ексклюзивною. Дякую за увагу.